Привіт. Сьогодні у нас на розгляді дуже цікава новина. Значить, Tron тримається на позначці приблизно 30 центів. Чи може 50 стати наступним показником в 2025 році? Питає себе автор. І так, значить, в статті говориться про те, що безпосередньо Tron від all-time high зараз знаходиться якраз на мінус 30% на позначці якраз 30 центів за монету. Також в статті буде говоритися про якийсь параболічний тренд і про використання Tron в мережі. Значить, відповідно, тут говориться про якусь просадку, але то не цікаво. Значить, якийсь Джесі каже, що тут є парабола, і вона жива. Що в нас є якась висхідна лінія підтримки, що тренд не виходить з каналу. Коротше, ви ж розумієте, да, що це та парабола, яка в 2008-му врятувала нас всіх після кризи. Це ж та парабола, яка допомагала Джорджу Соросу обвалювати ринки. Розумієте? Це та парабола, яка консультує Уоррена Баффета. <laughs> Яка парабола? Це клініка. Ну реально, я іноді таке читаю і думаю, боже, ви, ну, наскільки ви неадекватні, коли ви про таке пишете і, ну, типа, хоча, знову ж таки, ну, технічний аналіз, він не являється клінічним захворюванням, хоча моя б воля, я б його додав в клінічне захворювання, хоча по факту це ефект Даннінга-Крюгера. Коротше, не суть. Суть в тому, що тут також ще пишуть про те, що згідно даним Cointelegraph, через мережу TRX проходить USDT, і це майже половина всіх USDT, і 600 мільярдів доларів щомісячного обороту. Це вау, це дофіга. І насправді, знову ж таки, я особисто, коли роблю якісь перекази USDT, то я роблю це зазвичай через мережу TRX. Тому що це відносно дешево. Та й всі роблять через TRX, бо ще раз, найменше, там іноді буває нульові комісії, іноді буває там мінімальні комісії, там $1, умовно кажучи. Тобто, чи там 80 центів, ну коли як воно плаває. Але ще раз, комісії зазвичай найнижчі серед усіх мереж. Є і інші, безумовно, ці блокчейни, які можуть бути дешевшими, ніж TRX, але інфраструктура у TRX найширша. Ну, він насправді інтегрований досить майже всюди, і це якби Хоча, насправді, коли я перевожу, наприклад, між Binance та BingX, я використовую мережу Binance Smart Chain BEP20. Це якби також аналог. Ну, типа, але знову ж таки, зазвичай TRX досить популярна історія. І тут також ще ось цей графік, показали ось цей графік. Я насправді не розумію, на що вони порівнюють вартість TRX з грошовим агрегатом М2. Я насправді цього не розумію, тому що це, типа, ну як це? Ну, ви хоч знаєте, що таке грошовий агрегат М2? Якщо що, ось, давайте, я вам просто показую, що М2 це, ну, поставте на паузу, якщо що, прочитайте, але, ну, ні, окей. TRX – це мережа, через яку відбуваються перекази. Але як це можна порівнювати з грошовим агрегатом М2? Взагалі, як це можна порівнювати з грошовим агрегатом? Інтеграція фіатних грошей і ось цієї всієї фінансової інфраструктури в світ і TRX, ну, там, ну, коротше, воно не в'яжеться. Воно не в'яжеться взагалі. Тут це ще одна клініка, яка написана тут в цій статті. Тому з цікавого, дійсно, про що тут пишуть, це про те, що ось ця інформація, те, що обсяги, це прикольно. Тепер давайте трохи розглянемо про сам TRX, про сам Tron. Значить, в цілому Tron – це блокчейн-платформа, створена якби для децентралізованого інтернету, давайте так казати. Значить, знову ж таки, як у всіх, там без посередників, все максимально дешево. Нічого цікавого. Значить, у 2017 році заснував компанію Justin Sun, якби, а потім він почав це якомога ширше масштабувати. Значить, вони дійсно досить серйозно, серйозно масштабували цю всю історію. Ну, банально, да, інтеграція майже в усіх біржах, всі транзакції, чи майже всі, велика кількість транзакцій відбувається через TRX, це потужна інтеграція, масштабування. Значить, також у 2018 році Tron купив компанію BitTorrent, це torrent tracker, якби, і інтегрував туди TRX. Тобто там за допомогою TRX стимулюються сідери, тобто ті, хто віддають безпосередньо якісь там файли. Ще раз, децентралізований інтернет, файлообмінник, якби все окей, все правильно. Є питання до торрентів, якщо чесно, але глобально є попит. Також ще є в них свій стейблкоін USDD. Він також, ну, вони також намагаються інтегрувати якомога ширше, в якомога більшу кількість штук. І те, що на базі Tron, TRX, да, можна також, ну, блокчейн-платформи, екосистеми, можна розроблювати додатки, і ці додатки якби також будуть якось там в майбутньому людьми використовуватися. Ну, типу. Значить, із цікавого безпосередньо стосовно генерації доходу. Значить, по-перше, це комісії. Ну, як ви вже здогадалися, комісії, як мінімум, при переказах коштів. Часто вони нульові, але все одно періодично вони бувають, і вони на цьому заробляють. Це плюс. Плюс, що через них проходять інші якісь, ну, тобто, коротше, вони коротше, вони цей прибуток генерують не всередині своєї компанії, не всередині платформи. Цей прибуток приходить ззовні. Це дуже великий плюс. Плюс додаткова інтеграція з BitTorrent, бо BitTorrent також заробляє гроші. Ну, як мінімум, там є платні функції, якісь там, не знаю, ну, коротше, якісь вбудовані інструменти, за які вони беруть гроші. Ну, тобто, якісь там тарифи є, вони на цьому додатково заробляють. Плюс в них є стейблкоін USDD, вони також на арбітражі, як мінімум, можуть заробляти. І, як я вже казав, що ось ці партнерські різні штуки по типу децентралізованих додатків, плюс ще купа всіляких додаткових фіч по типу Sun.io, там стейкінг, обмін, в них декілька платформ є, от я вам зараз покажу, як мінімум одну. Ось така в них платформа є. Тут багато чого, тут обмінник, коротше, ну, типу, багато, багато всього. В даному випадку не принципово. Головне, що вони за допомогою цих платформ генерують прибуток ззовні. Це реально дає їм перевагу ну, над багатьма блокчейн-проектами. Так, як ми можемо на цьому заробити? Ну, найпростіше, найочевидніше, те, що ми вже дуже часто говоримо, це стейкінг. Тобто, наприклад, TRX на Binance можна застейкати під 9% річних. Це як варіант. Ви насправді можете обрати іншу стейкінг-платформу. Я просто розглядаю Binance, бо, як мінімум, для більшості людей це максимально комфортний варіант. Бо дуже складно знайти людину, в якої немає гаманця на Binance, як мінімум. Так, тобто ми бачимо, що 9% за 30 днів, ну не 9% за 30 днів, це десь 0,8% за один місяць за цих 30 днів, але 9% річних, як мінімум, непогано. Непогано. Далі. Ще ось ми говорили про USDD, його також можна застейкати. Єдине, що ось під 20% вже не вийде його застейкати, під 10% також, ну, залишається там 8. До речі, BingX. Посилання в описі. Реєструйтеся, ми рекомендуємо BingX для відкриття грід-ботів.
Так, ну, в общем, ми бачимо, що на пачці бірж в нас є 8% річних, непогано. Так, тепер давай подивимося, що в нас відбувається безпосередньо з ціною. І як ми бачимо, що TRX, він знаходиться, ну, він зростає, довгостроково він зростає. Тобто з 22-го року він тут коштував 5 центів, зараз він коштує 30 центів, тобто в 6 разів зростання, непогана така історія. Тобто банально тут взимку зростання було на 120%, а якщо звідси взяти, так на всі майже 200%. Непогано, непогано. Але після таких пампів відбувається довгострокова консолідація і плюс пошук балансу. Тобто в цілому в нас після такого зростання, після ось цього зростання, <clears throat> я думаю, що десь ось це була консолідація. Учасники ось тут, ось на цих імпульсах вкладалися в створення дефіциту, і на зараз вже, так сказати, формування, ось тут відбулося формування цього якраз стану дефіциту. Чого формування стану дефіциту? Бо зверніть увагу, у нас є продажі, але вони не знижують ціну. Тобто ось тут у нас сформувався дефіцит. Ну і зараз пішла, тобто це схоже на стадію реалізації цього дефіцитного стану. Тобто є продажі, ціна не знижується, є покупки, ми потрошку зростаємо. Значить, єдине, що, якщо мене хтось дивиться, хто проходив наше навчання весною цього року, то нагадайте, чи тримаєте ви досі гріда по TRX? Бо ми якраз проходили цю тему з учнями, і ми казали про TRX, я показував на прикладі TRX, і ми якраз відкривали його, ну, типа, і от питання, чи хтось тримає досі той TRX з того моменту. Так, <clears throat> значить, як нам на цьому заробити? Ну, як ми вже здогадалися, да, потенційно купи, тримай, бо що? Бо параболічний тренд, да? Такий, та ти шо, та ти шо. Ладно, жарти жартами. Насправді, TRX для довгострокового утримання, типа, як варіант, якщо ви дійсно, давайте так, цей проект не зіскамиться, як мінімум, да? Бо він занадто глибоко інтегрований в багато країн, місць, проєктів і так далі. Він продовжує розширювати свою інфраструктуру, тобто плюс вони генерують дохідність, тому вони точно не зіскамляться, бо вони генерують дохідність, вони генерують її набагато більше, ніж вони зароблять, якщо б вони зіскамилися. Тому TRX є сенс розглядати довгостроково. Якщо ви вирішите набирати TRX по принципу DCA, ну тобто купи, тримай, на споті, то тоді я раджу розглянути варіанти зі стейкінгом, тобто брати ось цей спот, який ви купуєте на довгострок, і закидувати в стейкінг. Таким чином ви підвищите вашу дохідність. Ну, банально, якщо ви там купите TRX і він зросте там через рік на 40%, то ви якби заробляєте на ваші куплені гроші 40%.
А якщо ви додатково закинули цей TRX в стейкінг, то ви ще плюс якусь там 3, 5, 10, 9, не знаю, там 1, 3% заробите ще додатково в монетах, і це збільшить вашу дохідність, тобто це підвищить дохідність вашої інвестиційної стратегії. Але мені особисто не подобається така історія, типу на довгий строк набирати той TRX, що буде завтра з крипторинком, грубо кажучи, ну це понятно, що він може і рости, і падати, але типу, мені особисто не цікаві такі на теперішній момент часу, мені не цікаво настільки довгострокові інвестиції, тому я розглядаю більш щось швидше. Щось, де я можу задіяти, наприклад, меншу кількість коштів. Тому я раджу використовувати грід-ботів. Значить, ще раз, TRX – це не мемкоін, він не буде пампитися на 1000% вверх, 1000%, 90% вниз дампитися. TRX заробляє гроші і не зіскамиться. Тому, скоріш за все, так, в них немає публічних звітів, але вони все одно, ми розуміємо, що інтеграції збільшуються, кількість транзакцій збільшується, то, відповідно, цей токен буде далі потрошку-потрошку, може навіть зростати, але глобально рухатися тупо вправо, без суттєвих змін. Тобто, ще раз, він може трошки зрости, він може трошки впасти, трошки зрости, трошки впасти. Тобто я особисто бачу, що TRX реально буде знаходитися в досить вузькому боковому русі. І в цьому боковому русі якраз є сенс відкривати ось ці грід-боти, бо ви на них заробите набагато більше протягом року, ніж ось по принципу купи-тримай, навіть зі стейкінгом. Бо ще раз, за ось цей період з весни 25-го року 167 днів пройшло. Тут грід потенційно вам міг би зробити 1000% до вашого депозиту. 1000%. Ну, знову ж таки, відповідно до плеча, я рекомендую використовувати ф'ючерсну сітку з десь максимум п'ятим плечем. Але ф'ючерсна сітка з п'ятим плечем при такому русі реально принесла б вам просто неймовірні відсотки, і це було б набагато більше, ніж купи тримай. Набагато більше. Тому рекомендую вам, як мінімум, перевірити, так це чи ні, відкрити гріда, ну, тобто, ще раз, я рекомендую використовувати гріди в якомусь такому діапазоні, ну, там вже тактично вирішуєте, який плюс-мінус діапазон, але, ще раз, на довгострок, на найближчі декілька місяців TRX, грід принесе набагато більше, ніж купи тримай. Бо, ще раз, типа, що може бути? Давайте розглянемо чисто гіпотетичну ситуацію. Значить, ви надихнулися цією монеткою, продуктом, купили, тримаєте, і тут раз монетка впала. Монетка впала, і вона починає торгуватися отут.
Півроку вона торгується отут. Ну, уявимо, да? І виходить, що якщо б ви купили і тримали, то вам би довелося усереднювати тут позицію і чекати, поки монетка там в майбутньому повернеться до цих відміток, щоб ви зафіксували якийсь прибуток. Але суть в тому, що у випадку з грідом, якщо ми отак от відкрили і монетка отут впала, і вона отут продовжує торгуватися, то через певний час, за рахунок того, що вона генерує невеличкий прибуток, через певний час ваша початкова позиція, грубо кажучи, ну уявимо, вона буде зменшуватися за рахунок генерації прибутку. І таким чином в якийсь момент плюс, тобто по якійсь PNL в якийсь момент вийде в нуль, і потім він почне виходити в плюс. Тобто в якийсь момент, ще раз, якщо отут ми будемо досить довго торгуватися, ми вийдемо в плюс, і потім, якщо раптом ми впадемо, так, ви закриєтеся по стопу, але ми закриємося в невеличкий плюс, можливо, да, або невеличкий мінус, або в ноль. Але якщо ми просто купи тримай, то вийде, що ми далі будемо сидіти в цій монетці і дивитися на збиток. І навіть той стейкінг, він глобально нас не врятує. Бо, ще раз, падіння ось сюди, це 30%, наприклад, да? А по стейкінгу ми заробимо там 3, 5, 10%. Ну, 30, мінус 30% якось більше, чим плюс там 5%. Тому, ще раз, грід – це набагато прибутковіше буде для таких монет, ніж купи тримай. Тому, да, давайте так ще раз. Якщо ви дивитесь, хтось, хто проходив моє навчання, то напишіть, чи тримаєте ви TRX. Вот. Також не забудь поставити лайк, підписку, натиснути в дзвіночок. По посиланню в описі буде BingX, в описі буде посилання на біржу BingX, яку треба використовувати, де краще запускати грідботів. Ну, і побачимося в нових відео. До зустрічі!